Да.
Пані Лано, е, так як у нас скоро вже екватор місяця, можемо подивитися друга половина лютого, якою буде для України.
Що?
Чому питаю? Того, що у нас же там роковини, і зараз е, всі стурбовані, схвильовані, що Рашка ж погрожує, що накопичує.
Я поняла, про що, про що ми, про, про, про що ми хочемо подивитися для лютого. Для лютого, друга половина України для лютого.
Так, я подивитися.
Ну, давай метафоричні карти. Ну, дивися, от у нас є, е, з одної сторони, от така карта метафорична, два слона хоботами зав'язані на якоїсь одній, е, ну, там, якби ямка, да? Але ми бачимо вверху сердечки. От я показую і своїм, і твоїм, всім, да? Хто буде от дивитись. То я хочу сказати, що два слона, тобто це ми і Росія, скоріш за все, я так, ду- я так думаю. А можливо, це і не, і не Росія, а можливо, два слона, це, ну дивіться, сердечки — це все партнерство, правильно? Тобто два слона — це дві якісь, е, е, ну, си, ну, сильні, скажімо, да? Е, мож, можливо, ми, ми середина, можливо, буде таке, що ми середина, і нас будуть намагатися якимось чином кожен перетягнути на свою сторону. Ну, давай подивимося.
Я думала, це трапиться щось, знаєте, а як я собі розтр... ну, у кожного ж своє тлумачення, та, метафоричне.
Давай, да, да.
Знаєте, пані Лано, мені здалося, що це то, що щось відбудеться на чотирнадцяте лютого, на День закоханих.
Може бути і таке, кстати.
Ну, типу, все.
Я про чотирнадцяте люте геть не подумала. Да. Ну, дивися, для України є об'явлення, от, про якийсь, е, про якусь бумагу, закон чи договоренності, от, про таємну роботу. Що це за таємна робота? Можливо, таємна робота — це перемовини якісь, і ми досягнемо якогось консенсусу. От, можливо, це про це. Далі. Е, ну, ці обіцянки, цяцянки, дурню радість. От, і ще одне. Є, є якась... м, м, Україна від чогось відштовхується, і це доленосне, через обман. Тобто від, в другу сторону геть їде. Геть, геть прям в іншу, не знаю про, про що це. От, і е, ми обмежуємо будь-які зараз які розмови по відношенню з Росією. Тобто, получається, ми і далі продовжимо е, обривати будь-які зв'язки з ними. От, і у нас прям іде движення в іншу сторону. От прям в іншу сторону. І у нас дуже хороші надії на це. І ці документи, які будуть підписані таємно, можливо, можливо, це не про мирні домовленості, можливо, це у нас буде про нове сотрудничество щось підписане, поэтому ми так воспрянем. От, що по обстрілам або по військовій якійсь ситуації?
Ну, карта обмеження говорить про те, що якесь таке враження, що вони будуть е, намагатися е, невеликі містечка от, обстрілювати. Ну, лютий буде менш, менш такий е, ну, результативний, ніж, е, вірніше, втора половина лютого. В негативному характері він буде менш е, результативний. По інфраструктурі ще бити будуть, от є таке, але вже, вже все одно щось трошки будуть, буде, буде обмеження, трошки менше буде. Ось так от.
Мгм. Значить, бодай трішечки нам стане легше в другій частині лютого.
Да, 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 десь отак, десь отак є. Ну, якісь у нас будуть підписання домовленості з кимось. Про що, я не знаю, тут треба конкретно сидіти розбиратися, наскільки це ми зараз готові присвятити цьому времени, я не знаю.
Так, ну хіба що з одне, одне з припущень, про що ми можемо бути, е, що ми можемо підписувати, значить, зачитую вам сьогоднішню інформацію. Значить, Financial Times, посилаючись на Трампа, зазначає, що Україна почала планувати проведення президентських виборів і референдуму, тому що адміністрація Трампа вимагає, щоб до п'ятнадцятого травня цього року, е, провести обидва голосування. Е, по типу, бо інакше Україна втратить гарантії бюджету, допомогу від Штатів. От Зеленський наш сказав, що м, він планує оголосити про проведення виборів двадцять четвертого лютого, так, в роковини повномасштабного вторгнення, а пізніше е, джерело ер бе ка Україна нам зазначили, пізніше, це десять хвилин назад, до речі, е, що поки немає безпеки, не буде жодних оголошень про вибори в Україні.
Я взагалі, якщо чесно, я взагалі не можу зрозуміти, чим обґрунтовують вони ем, требування виборів. Ми просимо зброю, вони нам вибори. Причому тут вибори до зброї? От повинно бути якесь обґрунтування.
М.
От ми народ України. Е, Зеленський є нашим представником на міжнародному рівні. Да? Ми ж не поїдемо всі там тридцять дев'ять мільйонною толпою, там, наприклад, от ми вибрали Зеленського і кажемо, ось наш представник, він буде говорити те, що ми хочемо. І ми говоримо, ми хочемо зброю, дайте нам захист. А вони кажуть, нам не нравиться ваш менеджер, поміняйте. То ви що, глухі, ви що, його не чуєте, чи що, я не можу поняти. То що вам, ми ж не питаємо, хто вам нравиться.
Не чують.
Ви нам підписали бумажечку, де ви сказали, коли у нас забирали, ви сказали, ми вас захистимо. Так де цей захист? Оце ми треба. А вони починають якусь херню молоти. Ну, дивися, я дивилася, що референ...
Ну, вони хочуть, що їм вийде.
референдум може бути, референдум може бути. Ну, якщо чесно, це настільки нав'язана нам якась, от знаєш, як то кажуть, і, і взагалі я, ну, я взагалі не, ну, не можу це зрозуміти, мені от в голові не вкладається, чого ми маємо, ну, Плясати під дудку Америки. От ми вам гроші не дамо, зробіть так, як ми хочете. Так ми що, ваша колонія, чи що, я не можу понять. Ви можете нам гроші не давати, підіть і успокойте ту Росію, от і все. І все буде, а ми самі будемо тут гребтися, ну, грубо говоря. Отак. Получається, ті требують, віддайте Донбас, ті требують, де- уберіть президента. Завтра вони скажуть, кастрируйте всіх женщин. Ну, а що? У вас українців до хера, почему не?
Мгм. Так,
Вот. Послезавтра скажуть, ка- кастрируйте всіх мужиків, потому що у нас, ну, много там Л Г Б Т, хай і у вас буде.
вони прийдуть.
А после послезавтра вони скажуть так, перестаньте їсти картошку. Ну, це, б- ну, це бред, це, це настільки якийсь бред непонятний, що, якщо чесно, я навіть не, ну, вони б його вже не озвучували б хоча б.
Так. Мгм. Трамп ще зі своїми ультиматумами до п'ятнадцятого травня. Що нам взагалі той Трамп? Може, у нас теж є свій ультиматум?
Да,
Може, ми скажемо, а до п'ятнадцятого травня убирайте Трампа.
Да, уберіть Трампа, він у вас маразматик, психічно хвора людина, ви його якимось образом вибрали. У вас у, у, у Трампа, Трампа як вибирають, вічна якась війна, це по-перше, а по-друге, у нього в країні стріляють іммігрантів, які стали е, ну, гражданами Америки. Америки, просто так, як стій та дивись, вбивають. Він цього не бачить.
Вбивають. Е, стоїть мама на зупинці з дитиною з Латинської Америки. Приїхали. Е, все, маму повантажили, дитину в дитячий притулок.
Ну,
Ну, то зараз е, починає відбуватися. Значить, е, був, е, є така штука, називається Супербол. Ось, е, це е, дуже таке масштабне, е, цей, це футбол американський, там дуже масштабна подія, яку дивиться вся Америка. І, значить, е, а до цього два дні за того була дуже велика музична премія Гремі, і отримав її е, пуерто-американець е, Bad Bunny. Ось, і, значить, він заспівав всі пісні е, іспанською мовою. А Трамп же ненавидить іспанську мову, так? Ну і взагалі все, що цього стосується.
кошмар.
І, значить, цей хлопець виступав.
А, а, ка- а кажуть, що Трамп чи його, чи його батьки, чи він, вони самі емігранти. Люди казали, десь читали.
<chuckles> Я не знала.
Ну,
Ну, можливо.
ну він якийсь іммігрантофоб якийсь.
Ну, взагалі, у них, е, країна...
Ну-ну.
Ну, у них взагалі правильно співачка Біллі Айліш зазначила, що це країна, і тут і- іммігранти всі.
Да.
Якщо брати то спочатку, що вони зробили, так?
Ну да, ка- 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 корінне населення вони вбили.
<unintelligible>
І тепер такі емігрірували всі, і тепер розказують.
Так.
Ну, то есть, м, там жили собі племена якісь там, да, і все.
Прекрасно жили, приїхали всі е, іммігранти, зробили зборну солянку, і Трамп проти. От, і, значить, назріває в них, мені здається, щось громадянське, е, ну, якийсь конфлікт, певно, бо вже зірки бунтують е, проти цієї, так, е, проти політики Трампа, яка застосовує.
А я колись дивилася, я тобі хочу сказати іще, що вб'ють якусь дитину,
О, Господи.
Вот, у них там, да, чи якихось дітей, вони попитаються це приховати. Я тобі скажу так, а ну поки я візьму ці модні карти, положу. Я, я колись дивилася, що буде типа на громадянську вік- війну. У них же ж колись було юг і, і север, південь і північ воювали між собою. От, от щось таке враження, що буде, а ну, до двадцять сьомого, до двадцять сьомого року, чи буде е, якісь, е, не знаю, революції, е, перевороти, можливо, війни внутри, внутри Америки. Побачу башню, значить, буде. Я хочу сказати, що він, нач- Трамп почне там розказувати якісь байки Венського леса. Е, Ситуація повторення повториться, тобто це вже буде ще щось таке. От, до речі, е, чогось, ну, його, ну, партнерша перестане десь появлятися з ним чи виступати. Вот. Далі в- він е, для молоді щось таке відкриє. Я тебе так хочу сказати, він почне десь нову війну. Він ті- завдяки тому, що е, щоб не було ніякого, буде назрівати, дуже сильно буде назрівати такий прям от військовий прям конфлікт, у людей багато зброї, почнуть это. І щоб отвлечь внимание, він почне якусь, якусь, ну, як то нову війну, щось от таке, от якусь воєнну операцію, і на це все буде, буде увага. Так, чи буде у нас референдум до, о, до червня двадцять шостого року, якщо побачу, значить буде. Я тобі так хочу сказати, ті, хто працюють за кордоном з нами, вони працюють в інтересах Росії. І це вже я говорила, і, кстати, не в перший раз. От, і о, вони ви- будуть виставляти нові вимоги е, стосовно, стосовно <clears throat> нас. Далі, щось таємне стане явним, якась брехня вилізе наружу. От, і, в принципі, дуже багато людей її ждуть. От, і ця брехня просто для України буде, ну, якоюсь такою зрадою, вбивчою зрадою, що ми всі просто, ну, ахнемо, і потім ви скажете: "Алана казала". Дуже багато страхів, дуже багато обмана. Ми залишаємося одні в своїй ситуації. От, хтось з нами перестає, або закривається переговорний процес. Значить, дивися, я дивилася, що референдум може бути, а от сьогодні в мене ця карта не випала. От, випало інше. Е, якісь, від якихось переговорів ми чи відмовляємося, чи ще щось, да? І ситуація починає накалятися, накалятися, от, но, тем не менее, от щось станеться таке, що ми не зможемо цей референдум провести. Тому що він нахер не треба народу України. Народу України ми жити хочемо, а не в бумажечки гратися.
Сто відсотків. Ковід, війна, а життя минає.
Минає, людей вбивають, скоро не буде кому цей, кому там референдить.
Ну, жити.
Да. Кому жити і кому ходити на ті вибори і цей, і голосувати.
Я... М. Ну, вони то, то, ді- то, то, вибач, то дітей трахають і їдять там на, на островах, то, то Україну на розп'яття віддали і тільки іздіваються, щоб уже той Трамп там здох з Путлером вместе, обнялися вместе і здохли. І ті, хто його підтримує.
Так.
Амінь.
Пані Лано, давайте на... <laughs> Да. Е, ключ, е, як, ключ, язик, замок, заклято, так?
Ні, там трошки інакше.
Е, давайте наостанок розберемо трі-, трішки інакше.
Ну, не, не, хотя ты правильно сказала, ключ язык, да, э, не, ключ э, язык, а рот замок. Ну, то есть мы обговариваем. Ну, ну короче, давай мы не будем це туди, туди входити.
<laughs> Так, не буде.
Амінь, дост... а, амінь достаточно ключевого слова. Давай, ми про політику, то про політику, а то ми змішуємо грішне з праведним.
Так, остання новина, яку варто обговорити, е, про неї почали говорити, знову-таки, я не розумію, але почали говорити міжнародні ЗМІ, підхопили вже українські, ну і, звичайно, пропагандистські, про те, що Україна створила лазерну систему П П О. Повідомляє нам перше джерело видання The Atlantic, ось, що це буде зброя, е, сильно потужна, е, і вона буде направлена для захисту українського щита П В О, е, яке Зеленський презентує українцям вже влітку.
Угу. Угу.
Ось так нам повідомляють. Ось, що в цей комплекс, цілий комплекс, цей щит, туди будуть входити Б П Л А-перехватчики, які будуть друкуватися на три де принт, вуглепластикові клони кращої російської ракети П П О, комплексні е, роботи, які будуть е, з кулеметними турелями, вибачте, не знаю, що таке туреля навіть, слово таке, от, трохи недотичне до, до військової теми цієї збройної, але от щось таке потужне.
Угу. Угу. Угу.
І таким чином Україна а, зможе нейтралізувати начебто одну з найбільших загроз для своєї безпеки, так, оці рої шахедів.
Ну, дивіться, у мене карти випадають.
Хочеться...
Перша карта, да, людина несе ношу, і на ній сказано: бери ношу по собі, щоб не падати при ходьбі. Ну, тобто, ми б- щось для себе робимо, те, що важко. Да? Карта праці. Праця тут і понятна, я думаю, не треба. От. І карта минулого, про минуле. Тут так і говориться, що було, то було, а що минуло, то травою поросло. Тобто старі оці всі е, П П О, вони вже не настільки нам, ну, вони нам не підходять, простими словами. А колись ще в двадцять другому році я казала, у нас буде свій якийсь захисний купол чи щит. Я сказала тоді железный купол, бо я другої назви ще не чула, не знала. Кажу, буде як в Америці железный купол. Ну, конечно же, прийшло несколько долбодятлов написати мені, що дурочка я. Так от, як обычно, виявляється, от, по, по подіям ми бачимо, що я не дурочка, а дурочка якраз ті писали, оті, оті долбай, долбоюби, блядь. Мені так оце нравиться, як люди щось в чомусь не розуміються, ну дуже біжать, дуже біжать умнічать. В нього мінус один підписчик, но воно там квакає щось. От. Так от, все, як я казала, так і происходить. Да? Да, ми робимо цей, цей купол.
А факт, факт на обличчя.
Факт на обличчя, от, і не тільки на обличчя. Некоторим, як то кажуть, і в жопу він той факт, тому що, як, як так казала, і спереді, і ззаді. Оце їм цей факт. От. Хай, хай він <laughs> влізе, і вони на ньому крутяться, як поросята на вертілі. Потому що, ну, все, що я кажу, все, що я кажу, воно збувається.
Господи.
І через якийсь час, можливо, не завтра, не післязавтра, але через рік, два, три, воно збувається, так як я казала. І це якраз дасть нам можливість вести, да, жи, жити, жити, жити з цим, як його, жити, е, я казала, нам треба навчитись жити в умовах війни.
Було таким бомбосховищем, як у вас було.
І знов ці, ці кракозяби писали, а как это? Ну як ти тупа, то не питай как, просто сиди мовчки і слухай, от і все. Я буду объяснять как, або, або некоторые там, ну, такие есть вопросы, ну, прям, ну, ну тупі до безобразия. Вот. Е, то я хочу сказати, що да, і ось таким чином ми зможемо жити в умовах війни, тобто нас будуть захищати військові, ті, хто проходять військову службу, вони будуть захищати, а ми будемо працювати. От. Тому що якщо ми всі думаємо, що в двадцять шостому році війна прям закінчиться, закінчиться, ні, вона може зупинитися. Є велика вірогідність, що вона зупиниться, але ще все одно бойові дії будуть продовжуватися. Всі астрологи в один голос говорять про те, що тридцятий рік переломний десь. От про тридцятий рік щось таке, а не про двадцять шостий, не по двадцять другий, не по двадцять п'ятий. Ми колись, е, тільки почалась війна, і в мене ж не було досвіду гадання на війну. В принципі, як і у всіх. І в мене був один е, хлопець, і він, ну, він, він там плавав за кордоном, от, а сам він з села з Херсонщини. І він каже, ну там в мене машина, каже, така класна, там модна-модна стоїть в гаражі. А я дивлюсь, кажу, ти знаєш, не буде в тебе цієї машини. Він, та, щоб її завести, її там треба спеціально, щоб ета, ключ, а він тільки в мене. Ну, в общем, все. І, то- а орки зайшли в село. Кажу, я тобі говорю, машини в тебе не буде. Говорю, не знаю, чи будуть вони їздити, але в тебе цієї машини не буде. Він мені потім пише, да, ти була права, е, мати там осталася жити, да, ти була права, прийшли орки, розібрали. Коротше, вони не змогли її завести, вони її просто розхірячили.
На деталі.
Далі він питає, а я повернусь е, в двадцять другому році додому? Я дивлюсь, нема повороту. Коротше, ми до двадцять четвертого року дійшли, І в мене нема повернення, нема повернення. Я кажу: "Слухай, відстань від мене, я не знаю, що це таке. Ну нема в тебе цього повернення, дорога закрита, хоч ти вбийся. Га". І тому що, ну, ми ж не могли представити, що це на, на, на стільки років. Ми, у нас є логіка і у нас є розум. Да? Це інтуїтивна інформація, а є логіка. І от наша логіка не сходиться з інтуїцією. Ми не розуміємо, що так не може бути. Так от, є якісь речі, які ми не розуміємо, вони все одно є. Все. Так що да, купол буде, да, він буде працювати.
Так. Бачите, можливо, поки що ми не знаємо, там, да, з пані Ланою не можемо подивитися, якого там виду він буде, чи дійсно там лазер, і то, як там в кіно показують.
Це, це технічна характеристика, хто ж по таро дивиться, для цього учені учаться годами, от, делають чертежи, куча учених, щоб так було просто, нахіра ті учені, нахіра ті інститути, тако взяв карти, розложив, в тебе хіряк і чертежи сложилися. Ну, це бред, ребята, давайте как бы, отут давайте включать логіку.
Це я просто, пані Лано, це я завчасно, це я завчасно відповідаю нашим хейтерам.
Та ну їх нахер. В мене таке впечатлення, що хейтери — це тупі. Знаєш, таке впечатлення, що відбирають тупіх, і вони ото пишуть таке, ну, тупотню. От я жодного не бачила конструктивного якогось хейту, який би був, ну, дійсно, ну, мав би під собою якесь підґрунтя, да, і мав би якусь конструктивну критику, от, яка би могла, ну, що-то, щось, щось дійсно там на улучшення чи ще щось. Таке враження, що всі, кого, кому в школі, не знаю, там капняки вдавали, от, і хто вчився погано, вони тепер хейтерами пішли. А тут, а тут, я вам скажу чесно, от високого ума, от високого ума коментарі хренові не пишуть.
Да, висловлюю дуже цінну думку, важливо.
Повірте мені, ті, в кого, ну, все нормально з розумом, у них є чим зайнятися, їм нема коли ходити і писати. Якщо їм не, не сподобалося, то воно просто закриває і йде. А якщо прийшла якась, якась овца і така пише: "А чого так орать? Або чого так орати?" Так ти зроби тихіше звук в своєму цьому гаджеті і все. Нащо ти нам розказуєш, що ти тупорила дура, яка зробила звук на максимум, взяла телефон до уха і така: "А чого так орать?" Ну як ти дура, то, звісно, орать. А як по-другому? Ніяк.
А моє улюблене — це то, що чого вони такі усміхнені, коли говорять про війну і пишуть такі жахливі заголовки, хоча ти сто п'ятдесят разів кажеш, що я взагалі до заголовків жодного, ну, типу, не маю.
Я, вам- я, я казала вже сто раз і ще раз кажу, тому що дебіли, бо нормальна розумна людина понімає. Знаєте, як то кажуть, ну, от дебіл питається понять, а чого я дебіл? От примерно оце у них коментарі. Тому що е, заголовки, я вам скажу, сто п'ятдесят мільйонів раз повторяю. Якщо ти пишеш просто заголовок, заголовок простий, жодного, жодного, ну, перегляди, ну, мінімальні, людям не інтересно, вони люблять страх, вони люблять нагнітати. А написав заголовок "катастрофа", все, хіряк, і вже куча просмотров. Ну, ви формируєте спрос, рождає предложение. Ви формируєте, ви це їсте, вам це нравится, ви це хаваєте.
Да.
Соответственно, Вам скармлюються, а як ви хотіли? Не дивіться, давайте подивимося. Я написала медитацію для сильних жінок. Хороша медитація, люди пишуть, прям плачуть. Подивилася, щоб ти розуміла, за добу шістсот чоловік. Но всі, но всі розказують, як їм херово. А практика очень мощнейша, непогана така, да? Женщина напише: я, каже, не спала, я, каже, не спала.
Давайте поговоримо про це.
Ну, до цього, каже, я завжди боялась спати. Каже, ви не повірите, я цю ніч спала, як младенець після вашої медитації. Я, каже, нарешті от про мене відпустила. Ну, подивилась шістсот чоловік, в мене сто дев'яносто тисяч підписчиків, шістсот. А там, де написано катастрофа, там шістдесят тисяч подивилася. Все, які вопросы? Це все одно, що спитати, а чого, а чого воно має колеса і їде. Прикинь, потому що вот так. То же самое про радостные лица. Есть. У мене теж там якась. е, Вообще у мене на каналі от дебіли блокуються. Просто в мене є модератор от на удаленке, і людина просто сразу ж блокує цих долбодятлів, тому що ну там реально человеческая глупості, щоб ви знали, от люди просто, які не сталкуються з тим, от у кого нема каналу, вони кажуть: "Боже, а чого ви такі злі там, или ще щось?" Та ми не злі, ми просто охеревші от, чи- от количества человеческой глупости. Ребята, щоб у вас був свій канал і ви почитали всі коментарі, які пишуть, ви просто пішли, повісились, утопились, зарізались і вбились десять разів. Притом воскрешая самого себе. Наскільки люди глупі. Притом це не тільки рашисти, наших дебілів теж вистачає. От реально вистачає. Дуже багато этой глупости в мире. Поэтому мы, у нас войны, поэтому вот такі Трампи живуть, і Путіни живуть, да, там, і, і, і Януковичі, і, і, і так далі їх обирають. Максимально. Таке впечатление, що люди соревнуються по своїй глупості, хто тупее, хто глупее, хто дурнее і хто обязательно наглее. Це теж очень важно. Вот. Для того, щоб люди не замітили, що, ну, чоловік дурак сильний, да, він приходить з гамнометанням на інший канал. Ну, я ще раз кажу, бо людині розумній є кол- чим зайнятися. Вот. Так же саме і про, і про настроєння.
Конечно.
Моє настроєння, воно стосується лично мене. У мене немає статуса е, публічної плакальщиці. От колись були в е, старину такі жінки, їм платили за це гроші, вони так і називались плакальщиці.
Похорон.
Їх приглашали на похорони, вони там вили, завивали, от, е, так сказати, вселенське горе, раз это саме так було, ну, і їм за це бабки платили. Так от, я не работаю в статусі публічної плакальщиці. Це не мій статус. Мій статус, я сама собі определила, що я е, хочу, щоб навколо мене були ментально здорові люди. Да? От, і люди, які мене слухали, вони мені дали таку, так сказати, определення міністр ментального здоров'я. Тобто я керую ментальним здоров'ям людей, тих, які мене слухають. Вони мене послухавши, їм стають легше, у них появляються сили, у них кукуха не їде, і вони починають, так сказати, більше бодатися. Вот. Поэтому я сама обираю, з яким, з яким хтось на смерть іде з посмішкою, А хтось, е, ну, знаєте, як то кажуть, що в кого є, то і транслірує.
Так, так.
От вона привикла, що в неї гниє все всередині, і вона оцю гніль в коментарях викидає і каже: "А ви чого? А де? Он горе? Чого ж ви тут не riдаєте?" Ну піди поридай і за мене заодно. І за Катаріну.
А я наповнена світлом, і мене не знаєш. Якщо там хтось думає, що мене можна прогнути, о, вони не знають, яка я терпляча людина.
Я не терпляча, я сразу прокля- проклинаю, ідіть, і, ідіть бойтесь, потому що якщо ви заробили, цей прокльон прилетить. Якщо ви не заробили, він не прилетить, от і все. Я терпіть не себе, я не терпіла. Ні-ні-ні, це не моя. І якщо я в відкриту не вхожу, не вступаю в конфронтацію или нічого не відповідаю, це не значить, що я вас забула. У мене є блокнотик, я записую. От і все.
Так. Я не злопам'ятала, але я запам'ятала. Так.
Да.
Пані Лано, а скажіть, будь ласка, ось ця медитація, про яку ви сказали, вона довга? Можливо, замість е, поезії ми б прочитали медитацію?
Нет, я не провожу медитації в прямих ефірах.
Ага.
І там є запис, там спеціально є запис, я спеціально її зробила, там є візуальний ряд, там є музикальний та спеціальні слова, вона недовга, вона десять хвилин, можна піти і зробити всі, кому хочеться.
Добре, тоді хай глядачі йдуть на канал. Так, це на вашому каналі езотеричному, правильно?
У мене один канал.
Чи на віршах сучасності?
Ні, в мене є вірші сучасності, там про поезію. А Ланочка Александрова, міністр ментального здоров'я, це мій канал, де я не тільки про політику займаюся. Я про політику, якщо чесно, він не створювався під політику. Він створювався ще в шістнадцятому році про психологію, про езотерику, про, ну, про, про сьогодення, про внутрішній світ, про зміну е, свого ракурсу в житті, про зміну своєї реальності. Просто війна внесла свої корективи. Люди почали спрашивати мене за політику. І я стала отвечать просто. І все.
Так.
Вот, поэтому це на, це на езотеричному каналі, да.
Значить, у нас тут в описі ж два відео, ой, ой, боже, два канали. Ходіть спочатку на один, там ще й пані Лана ж дивиться міста, нагадую, так, і другий на вірші сучасності. Також можна сходити на консультацію, записатися ось до прекрасної пані Лани.
Можна записатися на навчання, навчитись гадати таро. От, особливо рекомендую хейтерам, щоб не сидіти, не писати пургу, прийди, ось у мене вивчися на таро, сама собі карти розклади і будеш знати сама собі відповіді. От, і потім не будеш бігати по чужим каналам і е, там щось писати, або тобі буде нема, не, не буде коли. Ти будеш зайнята розкладами.
Так, нам глядачі писали декілька жінок під крайніми відео, що вони би придбали збірку вашої поезії. У нас тут всі є контакти.
Вони можуть мені написати, написати мені в описі каналу мого, є Viber, вони можуть написати, збірочка коштує п'ятсот гривень, пожалуйста, купуйте і как би насолоджуйтесь.
Так, от, що я ж кажу, що всі посилання на пані Лану у нас тут перейшли, ось, і таким чином зробили собі замовлення, і приємно.